Будинок був спалений е, фосфором, тому що ми більше, ніж піввідра насобирали е, саме гільз із фосфора по подвір'ю. Е, В нас на городі навіть лежить е, мозги від С триста, це вона влучила у школу в нашу. М, Прильотів ми не порахували навіть, скільки було тут. Міни були, гради були, урагани були, все було. Все зруйновано, нема ні одної будівлі, ні адмінбудівлі цілої.
Ось прямо за селом тут річка, і з тої сторони русські були, а з цієї сторони наші у селі були. То нашим навіть їсти не могли привезти, боялися всі. Ми тут е, з чоловіком жили, а тут свиноферма була, і свиней випустили. І їх коли то вбивало, ми притягнемо, розділаємо, їсти наготовимо. У відеречка жиром заливала котлети, там м'ясо і роздавала, бо тут оставалося п'ятнадцять чоловік е, жителів, і с- солдати прибігали до нас їсти. Зять е, під бомбіжкою проривався сюди машиною, привозив кофе, сахар, соль, е, що там, хліб. Ззаді мене десь метра два е, в коридор прилетіли. Я успіла вискочити в двері на вулицю до погріба, а чоловік не вспів у коридор. І його завалило на вулицю стінкою, а я успіла в погріб, м- мені тільки там по- обсипало на голову.
Якось поначалу то вони не, не так часто, що ми могли і, і біля господарства ходити, і на городі поратися, а тоді все стало частіше, частіше. Ну, а тоді вже, вже сильно стало в- без перестанку. Без перестанку не можна було вийти взагалі. Приїхали за нами солдати і машинами нас вивезли. І, звісно, коли ми їхали, то стріляли по нас.
Тут іще два-чотири тижні були бої, прилітало. Я навіть сюди приїжджав в село. Тут дуже страшно було, працювала авіація, артилерія. І потім, уже коли далі здвинулося, люди почали вертатися, відбудовуватися.